Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, про те, що у нас відбувається і як наші міжнародні партнери реагують на російсько-українську війну. Разом із нами Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, пані Тетяна, героям слава.
Пане Сергію, обов'язково поговоримо про ситуацію на фронтах, але, знаєте, розпочати б хотіла з такої приємної, мені здається, і дуже очікуваної для нас новини. Блумберг пише про те, що Велика Британія таємно поставила десятки ракет Storm Shadow Україні незадовго до того, як Україна отримала дозвіл на удари західною зброєю вглиб території терористичної федерації. Повідомляється, що це була перша поставка цих ракет під керівництвом нового прем'єра Стармера. Точну кількість, звичайно, нам не озвучують з питань безпеки, і я вважаю, що це правильно. Ось такі новини на тлі, тим більше загроз від цього кедра, чи то Орешника, Орешнікова, яким нас лякав Путін, про що вони свідчать? І тут, знаєте, теж не можу не додати нам приємності зранку. Їхні так звані російські ліберали, наприклад, одна із них Юлія Латиніна, вже пише, що будуть, значить, гореть, тому що навіть російські ліберали думають, що відбувається певне нагнітання. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, давайте скажемо так. Поставка ракет – це є просто виконання зобов'язань і тих домовленостей, про які ми давно говорили і яких ми дуже довго чекали. Чи змінять кілька десятків ракет Storm Shadow ситуацію на полі бою в стратегічній перспективі? Аж ніяк ні. Проте треба розуміти, що поступово це змінює правила гри і поступово це змінює е, ті кроки, які зараз ми спостерігаємо на фоні всіх операцій, які ведуться силами оборони України. Чому це важливо? Тому що, ви знаєте, ну, е, якщо ми хочемо досягти якогось успіху е, у цій війні, то нам треба боротися з причинами, а не з наслідками. І самі розумієте, противник може забезпечити надзвичайно велику кількість особового складу, сконцентрувати досить велику кількість озброєння, бойової техніки, і з цим треба щось робити. Звісно, що ніяких сил ані наших, ані сил наших союзників не вистачить, щоб забезпечити пряме протистояння між Російською Федерацією і цивілізованим світом, якщо можна так говорити, безпосередньо на полі бою. Але треба щось робити, і це щось робити, воно полягає в тому, що необхідно знищувати бойовий і логістичний потенціал противника.
Тому е, ці ракети і покликані е, змінити ситуацію з огляду на те, що вони не призначені, звісно, для знищення колон техніки е, або колон піхоти, тому що росіяни так само працюють на розосередження своїх основних сил та засобів, але вони можуть наносити удари по таким важливим об'єктам, як аеродроми, як е, транспортні вузли, як бази та склади, знищуючи бойовий потенціал і можливості ведення бойових дій противнику. Тому така новина є надзвичайно важливою. А з часом, тобто на сьогоднішній день, чому я роблю такі обережні висновки, з часом, коли ми наростимо своє повітряне угрупування і панування в повітрі перейде до України, а ми можемо це забезпечити, це абсолютно практичний реальний крок. Ну, треба розуміти, що тоді ми можемо вже наносити удари, ну, на всю глибину європейської території Російської Федерації. Звісно, не тільки Storm Shadow, а і іншими видами озброєння, які нам будуть передаватися, які ми можемо створювати самі. І саме тому, саме в цьому полягає така позитивна, позитивність цієї новини щодо постачання нам таких ракет. Треба розуміти наступне, що цих ракет в принципі не є дуже багато. Просто е, світ не готувався, я багато разів про це говорив, світ до такої війни не готувався, і тому відповідні запаси треба тільки створювати, нарощувати виробництво, на це йде час. Зараз ми вже е, отримуємо перші результати усвідомлення того, що ця війна надовго. Я маю надію, що е, обсяги таких е, видів озброєнь будуть збільшуватися.
Угу. Ну тут, <clears throat> пане Сергію, знаєте, світ не готувався, але враження, що він тільки зараз замислюється над тим, що треба готуватися, але саме сили, сила і мужність, та, і креатив Збройних сил України дає час світу підготуватися і думати про те, що треба готуватися до цієї війни. Про Storm Shadow з вами проговорили, але от ви згадали та про інші види озброєння, бачили ми атакамси, дію атакамсів, бачили, що вони вдарили по аеродрому Курськ-Східний та по позиції Ес чотириста. Так само низка об'єктів важливих атакована в Брянській області, в Калузькій області, про це повідомляє Генштаб. От ми зараз, я так розумію, націлені справді на аеродроми і на місця, де виготовляється або обслуговується техніка, або на якісь головні вузли логістики. Буквально на днях я чула, що приготуватися треба і наступним областям України, Росії, якщо до цього, якщо про це можна говорити, от чи можемо ми зараз з вами назвати кілька важливих об'єктів, ну, які важливо, щоб були знищені для нас? Це, це лише якщо можна про це говорити.
Ну, знаєте, про це можна говорити і треба говорити. Просто, знаєте, перелік цих об'єктів є дуже широкий, для того, щоб, ну, зараз розкривати, по чому ми будемо бити в першу чергу або другу. І, знаєте, може випадково вийти так, що ми, розкриваючи подробиці, там, наприклад, якихось транспортних комунікацій, які забезпечують перевезення, ну, створимо передумови посилення безпеки саме там. Тому ми можемо говорити про перелік тих об'єктів, які нам необхідно вразити. А це в першу чергу військові об'єкти, тобто військові аеродроми, бази зберігання техніки озброєння. А якщо я не помиляюся, тільки в радіусі сьогоднішньої дії всіх ударних засобів їх біля двохсот різного типу. Звісно, ми не говоримо про атаку на, про будь-які атаки на елементи ядерної інфраструктури. Це неможливо і цього не буде ніколи. Але росіяни вчать нас, наприклад, своїми ударами щодо руйнування енерготранспортуючих підприємств, такі як трансформаторні підстанції або підсилюючі станції. Чому б нам не нанести удар зараз, якщо противник буде продовжувати наносити відповідні удари по нашій енергетичній інфраструктурі? Тому що, самі розумієте, можна безкінечно знищувати аеродроми, а можна просто знищити енергопостачання цього об'єкту, і експлуатація цього об'єкту буде припинена.
Угу.
Тобто тут можна збільшити, знаєте, масштабувати рівень нанесення ударів, але з усвідомленням того, що порівняно з нами нанесення таких ударів по енергетичним об'єктам Російської Федерації буде більш болючою втратою, тому що відновлювати такі об'єкти для росіян є дуже великою проблемою. Вона є проблемою для нас, але ми покладаємося на повну стовідсоткову підтримку наших союзників, які роблять просто неймовірні речі щодо нашої підтримки, а у Російської Федерації такої можливості немає.
Пане Сергію, ну тут справді не будемо називати, хочеться, знаєте, ось ці удари, ось ці сюрпризи від Збройних сил України обговорювати з вами в ефірах вже наслідки, да, результати того, що горить, який благодатний вогонь роз, розливається по болотах. Тут стосовно точності я б також хотіла уточнити, тому що, знову ж таки, починала я з цього посту Юлії Латиніни, цієї лібералки російської, і вона каже, що удар атакамсами був було нанесено на підстанції в двох кілометрів від Курської АЕС. Чи можемо ми говорити про те, що ми стріляємо набагато точніше, ніж летить російська, наприклад, зброя? Тому що ми пам'ятаємо, як вони Орешником стріляли по Дніпру, і там, ну, можемо сказати, що практично нічого не зруйновано, зруйновано, але ну, не, не в таких масштабах, як вони б собі хотіли. І ось тут ми попадаємо в двох кілометрах від АЕС. Що ми можемо сказати про нашу точність?
Ну, треба розуміти, що е, та зброя, яка передається нам, е, вона є зброєю модерновою. Незважаючи на те, що це зброя ще минулого століття, будемо відверті, буде, е, ці розробки, але вона є більш точною.
Е, і саме це дає нам можливість наносити такі ювелірні удари або хірургічні удари, як хочете їх називайте, по тих об'єктах, які для нас становлять першочергові інтереси, які за умовчанням не прикриті російськими протиповітряними силами та засобами, бо вони просто фізично не можуть бути прикриті. Тому ми можемо дозволити собі нанесення таких ударів для мінімізації жертв серед цивільного населення. Українські сили оборони не воюють з цивільним населенням, але задача українських сил оборони є знищення військового потенціалу противника, військово-економічного потенціалу противника. Тому е, наша зброя, яку передають нам наші західні союзники, і та зброя, яку ми виробляємо зараз, вона дозволяє нам наносити е, такі більш точні удари. І це, скажімо так, вже наступне покоління відносно е, наших дальнобійних дронів, тому що, ну, при всій повазі до цієї техніки вона не може розглядатися як абсолютно точний вид озброєння. Масовий так, але точний ні. Плюс давайте не забувати, що є таке поняття, як протиповітряні сили та засоби ворога, які так само працюють, і як би нам не хотілося, але усвідомлення того, що до сорока відсотків і атакамсів, і Storm Shadow, і скальпів Росія може збивати, так само потребує для нас е- масованості використання цих засобів, не виключаючи одночасно і точність попадання цих засобів.
Угу. Пане Сергію, ще хочу з вами обговорити заяву, яку зробив <clears throat> голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він заявив, що російська армія значно збільшилася чисельно порівняно з довоєнним часом, але якість її змінилася, і він закликав європейські підприємства готуватися до сценарію воєнного часу і е, налаштовувати свої лінії виробництва і розподілу, щоб бути менше вразливими до шантажу з боку і Росії, і Китаю. Згадав він так само про перші місяці російського вторгнення і сказав про те, що в НАТО обговорюють можливість превентивних високоточних ударів по території Росії, якщо розпочнеться конфлікт з державою-агресором. Ну, вони так всі європейці та називають конфлікт, насправді, так чи інакше, ми з вами розуміємо, що під словом конфлікт е, ховається слово війна. Ось превентивні високоточні удари зі сторони НАТО. Наскільки це реально, як ви вважаєте, і чи це просто залякування іде так само, ну, така гра, в яку грає Путін?
Ну, ви знаєте, це просто е, зараз ми говоримо про політичні інструменти протистояння, тому що, ну, є вже для всіх зрозумілим, що це протистояння, воно вже має місце, і е, наш противник задекларував свої позиції і готовність до боротьби проти цивілізованого світу. Але це не означає, що от прямо завтра будуть наноситися такі удари. Звісно, зараз НАТО так досить е, швидкими темпами намагається визначити першочерговість цілей, які мають бути уражені у разі серйозного загострення конфлікту, вірогідності конфлікту та невідворотності цього конфлікту. Коли вже стане зрозуміло, що противник готовий буде до висування на бойові позиції в райони зосередження, то, звісно, тоді вже треба буде наносити превентивні удари. Е, і знов-таки тут проблема ось чому полягає. Я дуже давно і багато говорив про те, що світ до такої війни не готувався, і вона стала несподіванкою для всіх. Е, і тому зараз вони так досить такими швидкими темпами намагаються або хоча б усвідомити, або роблять вже щось для того, щоб посилити свій оборонний потенціал. І список цілей може бути дуже великий, а питання, чи будуть ці потреби за, закриті наявними запасами озброєння і бойової техніки. І саме в цьому полягає питання, як НАТО має швидко наростити військове виробництво, щоб забезпечити і потреби України, і свого військового промислового потенціалу. Тому а, зараз ведеться активна робота, ну, шкода, що не всі країни однаково сприймають реальність цієї загрози. І, знаєте, є такий дуже серйозний дисбаланс, наприклад, між країнами східного флангу НАТО і а, країнами, а, країнами, а, які знаходяться далеко, скажімо, від переднього краю боротьби, давайте назвати їх так, ці країни. Тому е, це спільна задача, і я думаю, що цей дисбаланс буде подоланий, і усвідомлюючи загальну загрозу для цивілізованого світу, наші союзники ще е, наростять темпи виробництва, як це роблять, наприклад, Польща або Німеччина.
Про країни, які нас підтримують. Вчора вийшла новина, що Великобританія та Франція нібито все ж таки думають про те, щоб відправити своїх військових до України. Ми пам'ятаємо заяву Макрона, який про це сказав. Потім на нього всі європейські партнери сказали, тихенько забудь про це. Забулася заява, знову вона, знову вона почала обговорюватися. Наскільки це реально? І якщо так, то як ви вважаєте, це будуть люди, офіцери, які просто допомагатимуть нам обслуговувати ось цю нову зброю, яку ми отримуємо, чи це медики, які будуть працювати з нами на фронті, чи, можливо, навіть піхота?
Ні, ну піхоту ми виключаємо одразу.
Ну, пане Сергію, дивіться, тут я, я як цивільна особа, я не знаю просто, як всіх назвати, ну, просто солдати, я не знаю, як, як правильно назвати. Я дуже у всіх перепрошую, я правда, ну, для мене там це піхота, артилерія, зрозуміли, та, загально.
Я зрозумів. Пані, пані Тетяно, давайте пояснимо тоді нашим слухачам.
Давайте.
А виключаємо однозначно застосування бойових частин Великої Британії або Франції, умовно, на е, території України задля прямих бойових зіткнень з російськими військами. Це неможливо і цього не буде.
Ані артилерії, ані піхоти, ані танкістів ми тут не побачимо. Вірніше, танків ми не побачимо у складі бойових підрозділів. Але, розумієте, переміщення сюди відповідних фахівців – це нагальна потреба часу на сьогоднішній день. Чому? Тому що Україна зараз знаходиться в такому процесі трансформації, і все більше і більше техніки радянських зразків просто зникає, вона замінюється все більшими обсягами західних видів озброєння і бойової техніки. Наприклад, дивіться, чи є нагальною потребою присутність хоча б на певному етапі фахівців структур забезпечення та логістики та технічного обслуговування Франції в зоні бойових дій бригади Анна Київська, яка на сто відсотків укомплектована озброєнням і бойовою технікою Франції. Так, безумовно. Тому що, тому що, тому що це йдеться не просто про фахівців, які будуть крутити гайки, ми самі вміємо їх крутити, а про налагодження відповідних логістичних комунікаційних ліній, про забезпечення потреб обслуговування, технічного обслуговування і ремонту цієї техніки.
Звичайно, так.
І хоча б на першому етапі це мають бути фахівці з тої ж самої Франції для того, щоб допомогти розібратися, налагодити ефективну роботу по ремонту та правильній експлуатації цієї техніки. Такі фахівці можуть і мають бути. Ми говоримо про постачання елементів авіаційного озброєння в масових, в масових масштабах. Тобто, якщо сьомого листопада, якщо я не помиляюся, Франція заявила про передачу нам аж десяти ракет «Скальп», то звісно, що ніякі фахівці тут не потрібні, ми якось самі впораємося. Але якщо йдеться вже про передачу і постійну передачу кількох десятків в кожному транші е, ракет Storm Shadow або тих самих «Скальпів», то йдеться, звісно, про налагодження і створення та налагодження і відпрацювання е, саме системи е, технічного та тилового забезпечення. І тут так само на першому етапі потрібні фахівці. Ми говоримо про присутність, ну, тих самих піхотинців, тих самих артилерістів, е, які, ну, будуть проводити підготовку наших підрозділів безпосередньо на території України. Уявіть собі, які затрати часу ми маємо, коли ми підрозділ формуємо, відправляємо десь у Велику Британію, а це час, там він проходить навчання, це так само час, і потім повертається. Для того, щоб зменшити е, ці витрати часу, а час так само є стратегічною зброєю, е, логічніше було б передбачити, що відповідні фахівці тої ж самої піхоти, артилерії, танкістів, зв'язківців будуть знаходитися на території України для підготовки наших військовослужбовців. Тобто йдеться про розгортання місій по підготовці е, Сил оборони України. Таким чином, ми виходимо на таку ситуацію, що тут має бути постійне представництво там або Великої Британії, або Франції, або там умовно там тої ж самої Польщі, які будуть забезпечувати підготовку а, Збройних сил, забезпечувати правильне технічне обслуговування та експлуатацію відповідних зразків озброєння та бойової техніки.
Угу.
Такі військовослужбовці е, у складі місії, а місія – це так само підрозділ відповідної країни, можуть бути присутні на території України.
Зрозуміло. Пане Сергію, давайте зараз про ситуацію на фронті. Як ви її оцінюєте в цілому? Не беремо зараз Курщину, не беремо, тобто історичні землі України, зараз давайте суто по землях незалежної України зразка дев'яносто першого року. Знаю, що сили оборони наші зачистили Куп'янськ від росіян, але натомість маємо просування окупантів біля Новомлинська, Дальнього, Роздільному, Петрівці, ну і Курахове, там також складна ситуація. От як зараз ось ці поставки і, і ось ці удари, чи можуть вони нам допомогти саме на фронті, і як вони впливають, і загалом яка ситуація на фронті, наскільки вона зараз складна?
Ну, пані Тетяно, так, щоб зразу сказати, прямо сьогодні, от якщо задекларовані поставки ракет, і завтра очікувати змін на фронті немає жодного сенсу. Тому що є все ж таки певні алгоритми застосування відповідного озброєння на полі бою, і вони не можуть впливати безпосередньо на ситуацію на полі бою. На жаль, це наші реалії. Але в перспективі це дозволяє нам говорити про, як мінімум, певну стабілізацію лінії фронту, яке буде наслідком зменшення бойового наступального потенціалу російського агресора. Тому на сьогоднішній день ми спостерігаємо такі відчайдушні, просто неймовірно відчайдушні спроби противника протиснутися скрізь наші бойові порядки і зайняти певні позиції. Не йдеться про прорив фронту, не йдеться про обвал фронту, як деякі наші е, нестійкі е, оглядачі повідомляють. Йдеться про надзвичайно складну ситуацію, в якій Україна веде виснажливу боротьбу з силами противника, які значно переважають її на полі бою сьогодні. І саме тому ми говоримо про прикрий, я б сказав, і тривожний прорив в районі Старомлинська, де противник перейшов на правий берег річки Оскіл, і це дуже небезпечно, тому що це створює загрозу для населеного пункту Дворічне і просування вже безпосередньо дорогою на Куп'янськ. Я маю надію, що цей прорив буде ліквідований, поки є ще можливість, тому що якщо ні, то самі уявляєте, річка, просто я пояснюю чому, річка сама по собі є природньою перешкодою, і вона грає на допомогу саме тим силам, які обороняються. Ну, умовно, там має знаходитися, ну, скажімо так, хай буде десять солдат. Якщо ж ми маємо бойовий підрозділ противника, який перемістився на інший берег, закріпився там, то самі розумієте, щоб е, нейтралізувати або блокувати цей підрозділ потрібні відповідні сили та ресурси. Це вже не десять солдат, а можливо рота, а то і дві роти. Тобто це буде викликати додаткове напруження, додаткову необхідність виділяти туди відповідні ресурси, яких в нас вкрай небагато. Що стосується інших ділянок фронту, то противник продовжує тиснути на них з метою заняття більш вигідних тактичних позицій. Саме тому ми бачимо різні ділянки фронту, де противник проявляє той чи інший, ту, ту чи іншу міру активності на тих полігонах, на тих напрямках. Безперечно, найскладнішим, найскладнішою ситуація залишається на півдні, південному заході Донецької області, в якій входять напрямки і Курахівський, і Покровський, і напрямок Велика Новосілка. Чому? Тому що противник внаслідок прориву, підійшовши до околиць нової, Великої Новосілки, і там ведуться запеклі бої з метою недопущення противника до населеного пункту і утримання його на тих рубежах, на яких його вдалося зупинити. А ми говоримо про важкі, дуже важкі ар'єргардні бої, коли наші підрозділи виходять з району Курахова на півдні від Курахова з метою уникнення загрози оточення. Курах, Курахово тримається, тримається відчайдушно, незважаючи на те, що там ведуться жорсткі бої, і ми тримаємо ділянку Єлизаветівка, Успенівка, Ганівка, Успенівка для того, щоб дати можливість нашим військам відійти. Противник натомість намагається просуватися вздовж а, траси для того, щоб ну, створити таку більшу зону напруженості на цій ділянці фронту, і тому ситуація невдовзі після залишення, а ми залишимо Курахово, в цьому немає ніяких сумнівів, після залишення Курахова ми зосередимося вже на обороні напрямку Велика Новосілка, Костянтинополь а, і далі до Покровська. Така ситуація на полі бою, і треба розуміти, наскільки вона складна.
Та, ну і там також в районі Новокостянтинівки, там також важлива ось ця траса, яку маємо захистити. Давайте тепер також про Курщину, яка там ситуація, тому що, знову ж таки, говорили про те, що там Росія да, двадцять тисяч війська скупчила, потім казали п'ятдесят, і е, зараз вже, я дивлюся, західні ЗМІ пишуть про те, що Україна там хоче утримати хоча б якийсь невеличкий шматочок е, землі. Що відбувається зараз там, на Курщині, яка там ситуація?
Ну, по-перше, дозвольте, не, я не буду коментувати ці абсолютно ідіотські е, заяви західних СМІ, що Україна бажає любої, любої.
Абсолютно. Тут, тут я, пане, пане Сергію, так, тому що ми бачимо, що західні ЗМІ багато що пишуть з посиланням на джерела, розумієте? І інколи я вимушена це питати в е, людей, які точно знають ситуацію, тому що ось це засилля західних ЗМІ з посиланням на різні неназвані джерела, воно, мені здається, інколи грає на руку Росії, коли воно сіє паніку. Давайте ви розкажете, що відбувається.
На сьогоднішній день Сили оборони України ведуть маневрені бойові дії, тобто наш Улюблений спосіб ведення бойових дій а, в Курській області. Чому я роблю наголос на маневрені бойові дії? Тому що маневрені бойові дії не прив'язуються певною мірою до необхідності захищати кожний клаптик території, яку там контролюють наші сили оборони. Тому е, є таке хибне уявлення наших західних партнерів, що е, ми там відступаємо, кидаємо все і не можемо утримувати ситуацію під контролем. Не в цьому полягає задача наших дій на території Курської області, а вона полягає саме в тому, про що ви тільки що говорили. двадцять, потім п'ятдесят тисяч і так далі і тому подібне. двадцять або п'ятдесят тисяч, ну, за нашими даними, п'ятдесят п'ять тисяч російських військ зараз ведуть операцію по витісненню українських підрозділів з цієї території. І уявіть собі, якби ці п'ятдесят тисяч військ знаходилися десь в районі Курахова або Покровська. Наскільки б ситуація там ускладнилася? Тобто зараз наші підрозділи ведуть бойові дії по відволіканню на російських сил та засобів від інших ділянок фронту. Чи зменшується територія, яка контролює, яку контролює Україна? Так, абсолютно вона зменшується. Чи можемо ми залишити цю територію? Так, абсолютно, тому що Україна ніколи не ставила собі за мету окупацію і безумовний контроль, вічний контроль певних ділянок російської території. Нам це не потрібно. Тому противник зараз веде наступальні дії, і основні зусилля цих наступальних дій, скажімо так, направлені з лінії Глушкове-Коренева по напрямку на Суджу, якщо так говорити загалом, намагаючись розсікти наше угрупування, розділити його, роздробити і примусити нас або відійти, або героїчно загинути. Ми їм такої нагоди не даємо. Тому бойові дії тривають. Сказати про якусь стабільність лінії фронту неможливо, тому що навіть деякі а, джерела показують абсолютно різну конфігурацію на цій ділянці фронту, що знов-таки говорить про високу динаміку бойових дій е, на цьому напрямку.
Угу. Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і ми з вами, з вами ось так дуже в подробицях, я б навіть сказала, все обговорили. Я дуже хочу вірити, що все ж таки українці будуть дослухатися більше наших власних експертів, аніж читати посилання з посиланнями на анонімні джерела на посилання. Дякую вам дуже. Сергій Грабський, військовий експерт, був разом із нами на зв'язку. Шановні люди, бачимо, що так, на ситуація, ситуація на фронті не є легкою, тому я закликаю донатити, треба допомагати власним Збройним силам. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково допомагайте і вірте в Збройні сили України, тому що завдяки ним ми маємо майбутнє, ми маємо державу і ми можемо мріяти про майбутнє наших дітей в українській державі. Ставте вподобайку, коме-, залишайте коментар, розширюйте, підписуйтесь на канал. Я дякую вам за розмову. До зустрічі.